Даний об'єкт відповідає чинним вимогам правил охорони життя людей на водних об'єктах України.
Озеро у селі Соснівка на Львівщині. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій перевірили цю водойму за критеріями безпеки.
З основних вимог це наявність рятувального поста, це наявність мінімум трьох рятувальників, це наявність обладнання на рятувальному пості, буйків, обстеження дна акваторії пляжу проводиться щорічно, тобто водолази перевіряють наявність посторонніх предметів от іменно в цьому місці, де люди будуть купатися, щоб не нанести якихось певних травм.
За словами Дмитра Протона, від початку року в області на воді загинули десятеро людей. Серед них одна дитина. Щоб уникнути трагедії, рятувальники просять купатись у спеціально відведених місцях і звертати увагу на наявність рятувальних постів на пляжах.
Потрібно не забувати, що, будучи у воді, не можна запливати за буйки, не можна стрибати із пірсів, не можна вживати алкогольні напої, після чого заходити у водойму. І саме головне, потрібно пам'ятати, що не можна залишати малолітніх дітей без нагляду, бо, як показує статистика, в основному ці діти, що загинули на водних об'єктах, були без нагляду дорослих.
За останні тижні рятувальники обстежили дев'ятнадцять водойм і двадцять п'ять пляжів, розповідає пресофіцер Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Львівській області Ігор Курус.
Загалом, по результатах огляду водойм складається акт та надається органам місцевого самоврядування, які вже за результатами даного акту або ж підтверджують і надають дозвіл водоймі працювати та приймати відпочивальників, або ж, якщо наявні порушення, такого дозволу не надають.
Остаточний список дозволених місць для купання складуть на засіданні обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Катерина Олійник, Софія Лунь, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львівщина.